А це вам відомий цей кущ, він зветься форзиція. А що, знаєте, цікаво, я згадала, ну таке цікаве і єхидне. Ми завжди кажемо, от що Крим то Україна, форзиції багато в Криму. І дійсно Крим український. І це ще такий маленький, але доказ лінгвістичний. Ну, форзиція, і дуже важко чому було запам'ятати цю назву, тому завжди казали, от запам'ятайте фортеція. І якщо ви запам'ятаєте фортецію, то вам буде ближче і форзиція. Форзиція – це такий кущ. Він, кажуть, що він з'явився на нашій планеті задовго від самої людини він з'явився. В Кореї він має таку назву «Золотий дзвін весни». І от дійсно, якщо ми будемо так дивитися на його маленькі квіточки, може вони і нагадають такі маленькі дзвони, але що він золотий і весняний, то це правда. В Кореї, в Південній Кореї, хоча отут трішки політики, немає Південної Кореї і Північної Кореї. Це одна Корея, котра була поділена на дві частини, розумієте? А оця Північна Корея, вона, ну, майже ніхто її і не визнав. Тобто є Корея, від котрої відтягли частину території. Вона стала Південною Кореєю. І вона, форзиція, росте і скрізь в Албанії, Кореї, Китаї, Японії, і в Україні. І практично кажуть, вона росте повсюди, по всій північній кулі, крім, ну, звісно, там, де вже є арктичний клімат. Ну і ще така інформація, що вона така невибаглива, і тому її використовують і для альпінаріїв, рокаріїв, і міксбордерів. Ну, а ми її запам'ятаємо, міксбордерів, о боже мій. А ми її просто запам'ятаємо як золотий дзвін весни. Да, бо вона радує нас, і вона, бачите, дійсно, от і сніг пережила, і такі нічні морози, і все з неї ок. І ми йдемо далі.